Якщо вам попалось це відео, значить це не просто так. Ви щось тут маєте почути. Давайте подивимося, що саме. Що саме ви маєте зараз почути. Не бійтесь нападків в свою сторону. Якщо, знаєте, з вами конкурують, значить вважають вас сильними. Ну і у вас тут це все вийде, ви вийдете в якийсь плюс. Ви зможете побудувати якусь довгострокову стратегію для перемоги. Тут ви маєте почути, що якщо на вас зараз хтось нападає, значить вас просто бояться, чесно вам скажу. Тому що ви знайшли якийсь, нащупали правильний свій шлях. І ви виглядаєте як людина, яка не здасться, да? Перед вами зараз багато можливостей буде відкриватись, ви будете наповнені сил, енергії, розуміння того, що ви хочете робити, це буде приносити свої плоди, що буде трошечки ставити, да, в глухий кут людей навколо вас. Але ви маєте почути, що це дуже добре, що ви будете йти саме своїм шляхом, тому що він веде вас в процвітання, в наповненість, в ресурсність, в результат. Хай так і буде.